Всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте мої відео, поширюйте мої відео, давайте мені поради. Я завжди прислухаюсь до ваших порад. Як я і говорив раніше в попередніх відео, мені було потрібно відлучитись на деякий період часу, тому полуниця була сама по собі. Як ви бачите, трошечки вона по центрі труб трішки пропала, але принаймні вона ще жива, ріжок живий, і зараз ми її реанімуємо дуже швидко. Полуниця наша вже почала давати цвіт, вже в'яже ось таку досить непогану ягоду. Сьогодні на вулиці двадцять друге грудня, як ви бачите, сніг. Сьогодні минув двісті дев'яностий день з моменту висадку нашої полуниці. Полуниця розрослась гарно, як ви бачите, дає багато квітконосів. Отут, отут формує нові. Також, якщо подивитися, вона от почала, сформувала, так би мовити, по два гарних в деяких місцях і по три гарних ріжка. В центрі, там, де було менше води, вона сформувала один лише ріжок, листя отак от, бачите, це сигналізує нам, що нам бракувало води, мінеральних речовин. От зараз я кілька днів вже почав е, кожного дня практично поливати, підживлювати нашу полуницю, і, як ви бачите, вона е, ну, почала вже значно-значно краще виглядати. Також тут в мене висаджено ще три томати. Як ви бачите, вже от деякі почали формувати перші китиці плоди. Ну, томати також досить непогані, вже десь сантиметрів вісімдесят. Температура у нас зараз чотирнадцять з половиною градусів і вологість п'ятдесят відсотків.
Ну, поки що мені все подобається. В ящиках також полуниця. Ну, деякі, бачите, листочки от, почали жовтіти. Ну, поки що все красиво. Полуниця почала цвісти, формує ягоду. Можливо, що навіть на Різдво я скуштую смачну домашню ягоду. Зараз я буду систематичніше виходити, знімати відео, і <clears throat> ви побачите весь процес реанімації полуниці, формування по кілька ріжків. Ну, поки що, так як мене не було практично сто вісімдесят днів з вами, ніхто е, практично не доглядав за полуницею, так як в Україні зараз іде війна і трошечки, ну, не до того, але е, все рівно, ну, раз уже посадили, значить давайте доведемо нашу справу до якогось завершення логічного і подивимося, що з цього у нас вийде. Ну, поки що мені все подобається. Відколи оця ось полуниця у нас висаджена в ці труби, ми вже зібрали десь порядка чотирьох з половиною кілограм ягоди. Ягода смачна, велика, гарний насичений запах має. Ну, поки що все чудово. Дякую за перегляди даного відео, за ваші лайки, коментарі. Зустрінемось з вами в наступних відео.